Видавництво «Літера ЛТД» пропонує зошит для п'ятого класу з інтегрованого предмету «Здоров'я, безпека та добробут. Формувальне, поточне та підсумкове оцінювання». Авторський колектив Світлана Василенко, Яна Коваль та Лариса Колотій. Посібник укладено відповідно до модельної програми та підручника того самого колективу авторів, а також методичних рекомендацій Міністерства освіти та науки України щодо оцінювання навчальних досягнень учнів п'ятих-шостих класів. Зошит містить різноманітні вправи до уроків та реалізує актуальні питання формувального оцінювання. На початку кожного розділу запропоновано матрицю із рубриками обов'язкових результатів навчання за рівнями навчальних досягнень. Авторки рекомендують організувати роботу з матрицями за педагогічним принципом З Х Д, тобто на початку вивчення матеріалів учні й учениці можуть позначити певні комірки літерами З – знаю, Х – хочу дізнатись та Д – дізнався, дізналась, спираючись на знання з початкової школи або керуючись власним життєвим досвідом. Наприкінці вивчення параграфів відповідного розділу учні й учениці можуть коригувати позначки, встановлені на початку. Таким чином, до розуміння важливості інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» долучаються і батьки. Виконання завдань покликано розширити уявлення учнів про здоровий спосіб життя, безпеку та добробут, власні та інших. Зошит допомагає ефективно організувати різні форми навчання в школі та вдома, здійснювати формувальне, поточне та підсумкове оцінювання. Перевірні та семестрові роботи подані у двох варіантах і розміщені окремим блоком. Запропоновані тести містять питання закритого типу з вибором однієї чи кількох правильних відповідей, встановлення відповідності чи послідовності. Також авторки пропонують питання відкритого типу, що передбачає формування учнями й ученицями власного оціночного судження з питань здоров'я, безпеки та добробуту. Зошити від видавництва «Літера ЛТД» – це завжди якість, досвід та інновації.